А ти кажеш, покинь, залиш, відпочинь. Ти не розумієш, що коли ти починаєш цим займатися, ти поринаєш в інший світ. В інший світ, який я вам зараз покажу. Поїхали. Здоровенькі були всі українці та хто нас підтримує. Що ж, друзі, хвилювалися ви за цей алюміній, що я виливав. Я тоді того ж вечора, я вам скажу, ну, того, тої ж години. Е, пройшло десь хвилин п'ятнадцять, воно так стало у пічці, у цій плавильні, як, е, як халва. І я його звідти витягнув, і в кухлі все, чомусь я помилився, в кухлі оце вилялось, навіть ще б, ще б трішки там можна було б. Вилялось, ну вже ніч була темна, знайшов якусь коробку. Ну вже бачите, вона, я її не опалив, не встиг, ну це мені не заважає. І як би сказати, і виляв. Виляв, зібрав оцей зверху той шкрум, чи як там він називається, вже теж забув. Шлак, шлак той зібрав. І все, тобто, вийшло нормально. Зараз потрібно буде виточити до такого диска таку втулку. Звичайно, я не міг дозволити собі, щоб ви це не побачили, це задоволення, як це буде виглядати, і так далі і тому подібне. Ну, хотілося так сказати, ну кому цікаво, дивіться. А буде, мені здається, цікаво, тому що алюмінь доволі класно точиться. Легко, м'яко, ну, зараз побачите. І, до речі, мені писав перед тим відео, де я точив, писав підписник чи просто глядач, що я дивлюсь ваші, подивившись в мої відео про токарні роботи, захотів навчатися на токаря. Ну, я вам скажу, обережно з рішеннями, але вчіться, звичайно, вчіться. В житті потрібно знати все, а там життя поправить, чи пригодиться воно, чи не пригодиться, ну, самі розумієте. Е, попрошу, попрошу токарів, битих таких мощних токарів, сильно не зрозуміли, да? Мене не цивосамити, тому що, ну, як би сказати, значить, що, що вийшло? Значить, дивіться, яка тут штука. Е, я знав, що це мені в тут діаметр сто п'ятдесят міліметрів, я знав, що воно не влізеться в патрон. Визначив вже тут центр, як ви можете бачити, звідси і звідси просверлив отвір, нарізав різьбу і закрутив такого болта. Буду зажимати це в патрон, звідси буду центрувати і наріжу отут таку кромку вирівняю, щоб вже звідси зажати у патрон. І ще одне, і ще одне, як би сказали наші політики, дуже важливе, але це ерунда, розділю його навпіл. В процесі, ну ви ж самі розумієте, думаєш, потім додумаєш, буде втулка отак, половина оцього, половина. І звідси я таку штуку придумую, якби, щоб воно його прижимало. Чи вийде, чи не вийде, ну поки вийде. А іншу частину я залишу собі на Я забрав скрипкового транспортера. Ви бачили, відео є на каналі. Дякую за те, що мені порадили, як його зробити. Зроблю його. Мені потрібен двойний шків. Я звідти забрав, коли робив генератор до трактора. Звідти я той шків забрав, сточив, бо якби ще не було цієї плавильної пічі, плавити, ну, до сих пор не вмію. Ну, коротше, то таке. Навчимося. Так що, такі справи. Зажимаємо станок, погнали. Нагрів трішки переробки, щоб позмастювати. Ну, я вам скажу, що так, якби я його то вже змастив був. Але стараюся кожним разом отакі деталі, які рухаються, все ж таки підмастювати, змастювати, щоб, ну, більш було ефективно. Шприц набрав, ну так, для антуражу. Можливо, ще якісь, тому що ви знаєте, що ще якісь підписники, глядачі зацікавляться цією справою. І справа доволі, робота така цікава, творча. І, можливо, захочуть навчатися. Ну, багатогранно. Тут можна багато що робити, звичайно, потребує коштів, щоб це все постягувати, щоб це все мати. Але той, хто йде, той завжди дійде. Хто нікуди не йде, той нікуди й не прийде. Поїхали! Поїхали, маленькі, поїхали!
Ну що ж, друзі, отака вийшла болваночка. Дивіться, ця втулочка буде йти ось сюди, звідси буде отако, і це все буде прижиматися, це буде на валові, і прижиматися буде тут болтом. Вал я ще виточу, а можливо разом виточимо. Ну, дивіться, і залишився в мене ще от такий шматок. Це буде шків, як я вам казав. Бачите, отой краник. Я його вимацував, вимацував і ніяк не міг вимацати, а он він. І портив мені так важкувато було, чесно кажучи, коли кусок металу якогось у, у алюмінії важкувато точити. І отака штука вийшла. Хлопцям, яким биті такі в цій справі, прошу сильно мене не сварити. Ну, залишились два різці і то тупих. Тобто вже а, точити їх, підточувати потрібно цьому. Де заточити їх немає. Тому буду робити це, тому це і якби подрібнювач поки що залишив, зайнявся цим. Розумію, що порушив половина канонів, мабуть, як виточуючи цю болванку. Не так, там не то зажав, не з тої сторони, не так то, але розумієте, що лише два різці.
Таких більш-менш залишилось гострих, і ними, і якби ця штука не влазиться по-правильному, що там звідси виточувати, звідси різець, вона не залазить у цей станок. Я думаю, що для цього станка, ну, це такий доволі подвиг не, непоганий, що, що на ньому зробилося. Значить, не судіть суворо, і вас ніхто не засудить. Така штука, друзяки, вийшла, я думаю, получилось непогано. Шату немає, все бомба і ракета. Тобто, будемо далі робити, ну, з алюмінієм класно працювати. А то, що ото наточив, там воно знов переплавиться, ну, вже, звичайно, це буде мало, але, але відкладаю так би, як би, як би, так би. Значить, друзяки, такі справи. Що ще сказати? Не знаю, що казати. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить.